Виконуємо номер 1138 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Одиничний відрізок координатного променя дорівнює 8 см. Познач на цьому промені точки А з координатою 1 друга і точку Б з координатою 4 восьмих. Поясни результат. Приступаємо до виконання. Накреслимо координатний промінь. Промінь у нас ОХ, початок відліку 0 і одиничний відрізок у нас 8 сантиметрів. Відклали 8 сантиметрів і поставили цифру 1. А тепер позначимо на нашому координатному промені точку А з координатою 1 друга. Знаменник дробу означає, наскільки одиниць поділено ціле. Тому ми наш відрізок поділимо на дві рівні частини. Довжина його 8 см, тому розіб'ємо 8 на 2 – це по 4 см. Ось половина нашого відрізка. Чисельник означає, скільки таких частин взято. Отже, на дві частини поділили, одну частину взяли. Тому точка А з координатою 1 друга. Ми її позначили на координатному промені. Тепер позначимо точку Б з координатою 4 восьмих. Наш відрізок необхідно, щоб позначити 4 восьмих точку Б, розбити на 8 рівних частин. Розіб'ємо 8 см, отже, по 1 см. І 4 таких частини взято 1, 2, 3, 4. Отже, координата точки Б. Робимо висновок, що 1 друга дорівнює 4 восьмим. Ми накреслили координатний промінь, одиничний відрізок якого дорівнює 8 см, позначили точку А з координатою 1 друга і точку Б з координатою 4 восьмих. Пояснили результат. Номер 1138 виконано.